У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Доброго ранку, малята! Вітаю вас, малята, на занятті з ліплення. Зараз у нас дуже гарна пора – літо. Йому радіють і діти, і дорослі. Послухайте, будь ласка, вірш Надії Красоткіної «Літо кольорове». Кольорове літо нам красу несе, в рідному довкіллі радує усе: лілії, троянди, в полі маків цвіт, просто дивовижний, неповторний світ. Кожен день щось інше, кожен день нове. В неозорі далі небо нас зове, озеро нас кличе, річка і гаї, і ставки у вербах, і поля мої. Де трава зелена, вранці, у росі, світ такий чудовий у ясній красі. А у літа справді різні кольори, синє небо й білі хмароньки згори, і ліси зелені, в полі дивоцвіт, надзвичайно гарний, пречудовий світ. А у літа справді стільки кольорів, маками у полі світ замайорів. То зарожевіє, жовтим зацвіте, то від колосочків поле золоте, від ромашок біле, наче у снігах, літечко казкове в різних кольорах. Кольорове літо душу веселить, сумувати людям просто не велить. Отож я вам, дітки, пропоную зліпити з пластиліна картину «Кольорове літо». А яке у вас буде літо, ви вирішуйте самі. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Вміють пальчики робити, швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл.
Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім. Пока! Рухлива з пальчиками гра.
Літо! Тепле, гарне, яскраве, дуже-дуже гарне. Літочко прийшло до нас. Дітки, сьогодні такий гарний сонячний літній день. Давайте розважатися і будемо ліпити літо з пластиліну. І зліпіть його так, як вам подобається. Успіхів!